Your souls have found their way to places they were meant to stay. Dark thoughts can fade away. You're lost right now, but it won't be the same.
Вітаю, друзі! Ми знову у лісі. Так, ми знову йдемо за білими. Як ви бачите, я знову встав як можна раніше. Ось і let's go вперед. А сьогодні ми знову в моєму найулюбленішому лісі. І знову у нас ціль буде це білі грибочки. Учора був такий гарненький дощик, волога, як ви бачили, стоїть гарний туман, дуже файний, красиво. В лісі все прокидається. 5-та година ранку. Ну, цього разу будемо вибирати ту ж саму тактику. Перевіряємо якісь яри, перевіряємо тіньові міста, звертаємо увагу на всілякі бугорки. Так, по-моєму, я вже бачу якийсь грибочок. А ну, зараз подивимось, що то. Так, хто це в нас тут? Це маслюк. Один. Старенький. А це молоденький.
Нас зустрічає маслючок. Ну, це вже гарний показник того, що є грибочки. О, по-моєму, він непоганенький. Заберемо на сушку. В лісі дуже волого, друзі. Просто роса на травиці. Ну, це є надія, що ці тумани, вони теж дають таку як вологу та росту грибам. Погляньте, який грибок цікавий. На сосні. Я вперше таки бачу якийсь трутовик чи що. Цікаво. Що воно за гриб такий? Так, ну що, друзі, грибів поки так собі. Я пройшовся чимало, якось нема. Дуже дивно. Ось. Ось погляньте, один все ж таки сховався. Дивіться, який гарненький. Гарненький, біленький. Дивіться, який красень. Тільки-тільки ось наче тільки виліз, ви бачите? О, яка ніжка, погляньте. Ви на це тільки погляньте. Хо-хо. Оце бомба. Дивіться, який красюк. Просто лежачий. Так, друзі, ну це просто є надія на те, що будуть гарненькі білі грибочки. Це обнадіює, але треба дуже уважніше дивитись, тому що вони, бачите, як я на силу його побачив. Так, а ну йди сюди. Погляньте, який боровичок. На його ніжку, на його шапинку. От якраз це той випадок, коли кажуть, що треба зрізати. Ні, подивіться, якби ви зрізали його тут зверху, скільки залишилось би? Так. Дуже багато залишилось би у землі гнить. Просто чудовий. Перша вподобаєчка, друзі.
Ось такий шикарнючий білий боровичок. Йдемо далі. А який він запашний, друзі. Просто я не втримався, щоб його не понюхати. Він пахне так хвоєю, такою свіжістю. Да, і волога, видно, на ньому є. Бачите? Але я згоден з Андрієм, що він каже, що волога — це один з факторів, що дає рост білим грибам. Погляньте, ще один. Він такий якийсь цікавий, як субстанція якась. Цікаво. Запах якийсь такий. Не знаю навіть, на що схожий. Желеобразний. Що, друзі, ось іще один старенький. І дивіться, який гарненький був. Але усьо. Йому усьо. Ну, так от. Йдемо далі. Так, ну, цікаво. Значить, була якась волога. О, погляньте. Ще два. О, бачите? Старенький. Да, і це таке, як це боровички два. Не білі. Друзі, да, трішки невчасно я прибув. Але ж це радує, що грибочки ростуть. Тобто волога їм від щось дається. А ну ось погляньте, що то таке. Ви бачите? Якесь бугоріще. А ну, а ну, а ну. Можливо, тут гарний? А ну. Ні. Теж застарілий. От, на жаль. Це вже біленький. О, бачите, все ж таки є. Були грибочки, точніше. А нічого, може і знайдемо ще гарного якого. Пройдемось. Так, буває таке, друзі, що інколи Так що грибочки ростуть трішки пізніше або трішки раніше. <laughs> Ну нічого, головне це знахідка, як знахідка, знайти боровичка вже. Так, друзі, побачив я ще один бугорчик. А ну, вже теж старий. А, так, старенький. Угу. Біленький був. Білий сосновий. Друзі, я вам чесно скажу, ви не повірите, але я, коли тільки що знайшов ці старенькі грибочки, я навіть відчував їх запах. Не знаю чому, але я це відчував. Видать, спори вже дуже гарно розкрились і було чутно запах. Так, ви це бачите? <laughs> Невже гарний? А ну, невже гарний? Та що ж це таке, а? Знову старенький. Була якась волна, ви бачите, хвиля. Хвиля росту білих. Це біленький, справжній, класний білий був. І височенький. Шапинка і ніжка була в нього гарна. Да, ну, ось так от. Що зробиш? О, щось заходять хмарки, друзі, а ми зараз перевіримо, тут є ось осики, і хто давно дивиться канал мій, то знає, що тут колись ми збирали дуже багато підберезовиків і підосичників. Зараз глянемо, перевіримо, що тут є. Що тут є? Волога тут тримається. Так. О, а ось теж старенький підберезник, да? Да. Ну, бачите, якась хвиля була, що були всі гриби. Цікаво. Так наче більше не бачу. Друзі, ось погляньте на сосні, на пеньку. Росте трутовик. Перше таке бачу, ви таке бачили? Напишіть у коментарі, щоб на сосні. Погляньте, це сосна. Бачите? І я перше, я в шоці. Щось природа дивує, дивує постійно цього року. Ну то так.
Почався дощик, тому будемо, мабуть, тікати. Ну, ось такий вийшов у нас похід, не дуже супер-пупер результативний, але дуже радували знахідки, хоч вони не гарної якості, але було, я гадаю, цікаво. Для мене це доставило масу задоволення, тому що кожна знахідка для грибника — це якби радість і релакс. Тому підтримайте, друзі, канал вподобайкою і коментарем. Підписуйтесь на канал, я фанатик обов'язково. Буду відкривати для вас нові місця та шукати і знімати гарні сюжети. Ось так, друзі, до скорих зустрічей. Па-па.